Другий епізод серіалу «Пінгвін» продовжує еволюцію Освальда Коблпота, який працює над тим, щоб стати головним негідником у підземному світі Готема. Володіючи нестримними амбіціями, Оз робить усе можливе, щоб вижити в цьому світі, водночас претендуючи на більшу владу та вплив у середовищі, яке дедалі мінливіше, після смерті Кармайна Фальконе. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, а ми тим часом розберемо найцікавіші моменти другої серії серіалу «Пінгвін». А тепер поїхали! Після того, як він ледве уникнув страти, поклавши провину за вбивство Альберто Фальконе на злочинну родину Мароні, епізод другий «Пінгвіна» продовжує таємні стосунки Оса з Мароні, водночас залишаючись вірним Фальконе. Друга серія закінчиться тим, що Ос знову ледь уникає викриття, а також створює новий альянс, який обіцяє бути таким же корисним, як і непередбачуваним. Як було показано на початку першої серії, Ос отримує фотографії Джонні Віті, які він сподівається використати як шантаж проти заступника боса Фальконе. Його вакантне місце не тільки означало б, що Оз міг би просунутися вище в сім'ї, але й усунуло б когось, хто явно ненавидить Коблпота, як було показано в обох перших епізодах серіалу. Однак нова права рука Пінгвіна Віктор Агілар не зміг закинути коштовності в машину Джонні Віті, як було заплановано, чим дещо усе зіпсував. Це означало, що Озу довелося імпровізувати, особливо після того, як Фальконе замкнули будинок після того, як знайшли Едварда мертвим, того самого головоріза Мароні, якого Софія таємно привела додому для допиту, того самого, якого Пінгвін мав врятувати. Колючи та вбиваючи Едварда, Пінгвін підкидує ніж, яким він користувався, до помічника Софії Кастільо. Він також підкинув дорогоцінні камені до Кастільо, що ще більше підтвердило його причетність до вбивства конвою з наркотиками. Хоча він не отримав Віті, як він спочатку хотів, Пінгвін все ж таки зміг відвернути від себе підозру. В оригінальних коміксах Освальд Коблпот зазвичай походить із заможної та впливової родини. Однак це не так у всесвіті Бетмена від Мета Рівза. Натомість у другому епізоді Пінгвіна з'ясовується, що Освальд Коблпот жив із своїми двома братами та матір'ю в Краун Пойнт. Це пояснює великі амбіції Оза. Так само Оз розповідає Софії, що обидва його брати померли, коли вони були дітьми, залишивши його одного лише з матір'ю. Цікаво, що ще може бути розкрито про минуле Освальда в продовженні серіалу. Зрештою, версія Пінгвіна з коміксів також була єдиною дитиною після смерті його братів.
Хоча це сталося тому, що він сам таємно вбив їх, щоб отримати більше безроздільної прихильності своєї матері. Хоча це не обов'язково означає, що пінгвін з серіалу зробив те саме зі своїми братами. В будь-якому випадку побачимо пізніше. Після того, як усе сказано і зроблено, пінгвін погрожує вбити Віктора, якщо він коли-небудь знову облажається, як це було з коштовностями, які мали вказати на Джонні Вітті. Зрештою, невдача Віктора мало не призвела до смерті Оза. Погрожуючи поховати його разом з тілами Ервада і Кастіліо, пінгвін зрештою вирішує дати юнаку ще один шанс. Віктор, мабуть, єдиний, кому пінгвін відчуває, що він може повністю довіряти серед усієї його брехні та закулісних альянсів. Крім того, Оз ще не головний злочинний бос, яким він сподівається стати. На даний момент є не так багато людей, яким він може наказувати. Цілком ймовірно, що пінгвіну подобається мати поруч Віктора Агілара. Він цінує компанію, а також насолоджується частиною влади, яку він має над ним. Для цього має сенс дати хлопцю ще один шанс. Розгнівана тим, що її родина намагається виштовхнути її, Софія вирішує взяти справу у свої руки наприкінці другого епізоду «Пінгвіна» і має намір силою зайняти своє місце на чолі столу. Будучи дочкою Кармайна Фальконе, Софія, мабуть, відчуває, що її місія – успадкувати керівну роль. Після смерті Альберто це ще більше стосується Софії. Крім того, Софія явно відчуває образу на сім'ю через час, проведений в Аркхемі. Ймовірно, це пов'язано з тим фактом, що її було виправдано, що свідчить про те, що за минулим Софії стоїть щось більше, ніж просто психічний зрив і вбивство семи жінок. Саме тому наприкінці другого епізоду стає зрозуміло, що вона не прийме спробу свого дядька знову виштовхнути її з Готема та клану Фальконе. Зустрівшись у мавзолеї сім'ї Фальконе, Софія вирішує, що хоче, щоб Оз допоміг їй взяти на себе керівну роль, погодившись на його попередні пропозиції об'єднати зусилля в новій операції з наркотиками, над якою вони з Альберто працювали. Незважаючи на те, що не так давно вона звинуватила пінгвіна у вбивстві Альберто, Софія знає, що їй бракує союзників і що попереду буде важка битва. Отже, здається, Софія довіряє Озу рівно настільки, щоб працювати з ним. На даний момент. Очевидно, цей альянс розпадеться, коли стане відомо, що Оз справді був убивцею Альберто. Тим не менш, це також працює на користь Оса, і, ймовірно, Софія недооцінює все, на що він справді здатний. Таким чином, буде дуже захоплююче побачити, наскільки далеко зайдуть відносини Софії та Пінгвіна, як нових союзників і неминучих суперників. Але це все ми побачимо вже наступного тижня. Нагадуємо вам, що дивитися кожну нову серію серіалу «Пінгвін» ви можете легально на медіасервісі Megogo щопонеділка, а потім дивитися наші огляди. А щоб не пропустити, обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!